Благодійний вечір відбувся в Fairmont Grand Hotel Kyiv. Протягом заходу було представлено виставку фотокартин понівечених будинків інфраструктури Київської області внаслідок агресії Російської Федерації.
Ми волонтерили, і так як у нашій групі були люди, хто вміє займатися фотосправою, ми фіксували все, що, на нашу думку, було актуальне, все, що треба, ну, все, що ми хотіли зафіксувати, і в подальшому з'явилася вже така ідея. Ми більш поглибилися у справу волонтерства, ми запланували розпочати роботу фонду. І тому нам в нагоді стали ці кадри, тому що завдяки їм ми змогли зробити виставку. І через цю виставку ми, я надіюся, що зберемо кошти на нашу мету.
Після того, як присутні переглянули виставку картин, відбувся благодійний аукціон, де розігрувались такі лоти, як рукавички Олександра Усика, футболки з автографами відомих футболістів, фоторепродукції спортсменів тощо. А в перервах між розіграшем лотів благодійники могли насолодитись виступами відомих українських співаків.
Світ має побачити про те, що рашистська армія робить з нашої України, з нашими людьми. Бувши в окупації, зародився задум пісні «Рідна Буча». Я звернулася до свого друга, колеги Дмитра Хоми, і він написав пісню, яку я сьогодні маю змогу представити. Вона називається «Рідна Буча». Це пісня, в якій вилилася вся моя біль. Це пісня, де мої сльози перетворилися на ноти. І сьогодні я її заспіваю.
Я єсмь народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Страшні часи переживає Україна. Ми проходимо через велике випробування. Сьогоднішня виставка – яскраве свідчення тому. Величезне спасибі тим людям, які зробили ці фотографії, які не побоялися бути там. І сьогодні ми можемо через ці фотографії переживати оці хвилини історії нашої держави. Але ви знаєте, після страшної бурі обов'язково вийде сонце. Так і у нашому житті. Обов'язково буде перемога.
Слава Україні! Героям слава!
Браво тим митцям, які цю мить зупинили. Для наших нащадків, для наших дітей, для наших онуків, щоб ми ніколи, жодного разу, жодної хвилини не забували про те, що трапилося, що нас прийшли звільняти, а насправді нас прийшли вбивати і сказали: ми уб'ємо всіх. Так ось, ніколи, ніколи Україна не здасться. Ми вільна і незалежна. І наша Україна переможе.
Треба зафіксувати цей момент, ні, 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 ні якийсь інший, а цей момент. І якщо ви подивитесь все, що вона сфотографувала і виставила на, на те, що бу-, на те, що, ну, ми бачимо, да, на цій виставці, ви зрозумієте, наскільки боляче їй було. І я розумію, наскільки вона була спустошена після того, що вона побачила. Вона насамперед дуже героїчна людина для мене. І на-, м, круто, що їй так багато людей допомагають, і багато людей сьогодні виставляють лоти, свої спортивні лоти, для того, щоб підтримати Зе Се У наше, наших військових. Це дуже круто.
Метою благодійного заходу було збір коштів на придбання рефрижераторів для загиблих воїнів.
Эта выставка сегодня организована для того, чтобы люди посмотрели и не забывали о том, что происходит, что творится вокруг, и чтобы эта история зашла в наши сердца и в наши головы, чтобы мы знали, что это есть, и это никуда не ушло. На сегодняшний день э, цель фонда – это собрать средства на примере этой выставки для специализированных автомобилей для перевозки двухсотых. Вот. Сегодня это является очень большой проблемой. Вот. Государство не совсем справляется с этой задачей. Вот. И мы хотим быть помощниками в этом вопросе. Вот. Основная цель нашего реабилитационного фонда – это создание ребцентров, которые будут созданы по всей Украине. В этом нуждаются и бойцы, и обычные гражданские люди, и дети. Поэтому наша цель – помочь нашему народу украинскому и помочь нашим людям, помочь победе.
У нас громадська організація Центр міжнародних відносин, волонтерський рух України. Дуже вдячна Віталію Семеновичу Блюміну за запрошення. Вразили картини до болю, тому що коли тільки вийшли рашисти з Бучі, з Ірпіня, наша мобільна бригада була там, допомагала людям, тим, які залишились. Хочеться перемоги. Хочеться, щоб так єднались люди на сьогодні, так як ніколи. І мені подобається цей стан, люди єднаються, от такі, як Сьогодні зібрались люди, які думають за Україну, як цей Константин. Дякую, низький уклін таким людям і нашій армії. Україна переможе. Слава З С У, слава Україні!
Три года назад э, приехал в Украину. Восхищался и восхищаюсь этой страной, нацией, культурой, природой. двадцать четвёртого лютого этого года началась полномасштабная война в Украине. Встретил ее в Буче. Как и многие тогда не ожидал. Но сейчас могу с гордостью сказать, что мы переможем, мы уже перемогаем в этой войне. То, что мы сейчас видим здесь, на этой выставке, это очень важно. Важно для нас и важно для будущих поколений. Это свидетельство страшной агрессии, геноцида украинской нации. То, что сейчас творит Россия в Украине, это называется геноцид. И весь мир это уже увидел и узнал. И мы находимся в эпицентре этой страшной войны. Но у нас есть то, чего нету у врагов, которые пришли на эту землю. У нас есть сила и любовь до свободы, чтобы перемогти в этой войне.
Україна переможе! Віримо в Збройні Сили України та кожного з нас. Оксана Гриценко, Ярослав Ісманицький спеціально для телеканалу Марс ТВ.